Ти що тут робиш на столі? Ми прийшли додому, а ти на столі сидиш? Ти не мав місця поспати? То на другий раз ми тебе закриємо разом з братиком в коридорі, що ні? Разом з Томіком буде сидіти в коридорі, якщо ти такий, що ні? Буде мені на столі спати, коли мене нема. Слухай, я що купила стіл для тебе, що ти на ньому спав? З ким говорю? Ти мене чув? Джері. То що, для тебе купила стіл, щоб ти на ньому спав? Я вже з ким говорю? Сама з собою? Ти глухий? Оглух. Джері, Джері не чую.
Джері! Джері! А ну пішов. Вийшов з хати.
О, Джері, Том вже лежить на сходах собі. Миється, що ні? Кс-кс-кс. А то й ти, а, а твій Джерік на суді мився. Ти чув таке, Том? Ліг на стіл і миється.
Вийшов.
Кс-кс-кс. Ну, ми вас любимо, ну, а, але спати на столі вже біля телевізору, то вже ж ні.
Майте совість.
Що для вас купили стіл? Ну, ми вас любимо. Ну, ви вже що ні?
На.
Лазити де хочете. М? Про вас. Ходила в простор, купила собі такі смужки для носа і таке ще.
Давай. Ти ж казав, що ти до десятої робиш нині. Ти ж казав, що ти нині до десятої і все.
І взяла безплатно журнал з акційними пропозиціями.
Помився,
Ось такі сьогодні були покупки в просторі. Простор.
поправ, помився.
Одну смужку.
А там є твоє ріжок, Юля.
Потім будеш їсти якийсь мороз.
Дати морозиво, бабці?
На носа.
Я не хочу.
Одну на ворот наклала ще.
Я не хочу. Там є два види морозива. Твоя ріжок.
Якщо поможе, то ще піду куплю.
Добре. Я буде ріжок.
Ще може піти купити, вони по сорок гривень чи ні.
Ну. Юлі, не три, там три кульки, Юлі.
Як сонце лягає спати, вогні для крутого паті, запалюю я щоночі, відриватись знову хочу.
Що говорили були? Хто там, бабця?
Не бійся.
Бабця, то бабця щось там ходить з тебе в кімнаті. Налякала тебе.
Ну.
Вона прям сапати.
Лякає, що ні? Тут.
Але треба шорти передягнути.
Ти злякався? Ммм, каже. Злякався. Ти спиш? Спить. Джеруня заснула.
Угу.
Наша Джеруня Муруня. Джерик, ти знаєш, де Томік? Тома!
Мені сподобається, коли Віка підстригла дома. Так скоро і так гарно.
Джера. Тебе знімає камера. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. На. Джері.
Під пальмою лежить.
Ти спунькав?
Під пальмою. Я ще ні одного помідору чорного не викинула. Нащо їх крупити?
Ти спиш, такі очі великі. Так, знімаю ті смужки. Трохи є росли, трохи повтягав. Перепередрулися. Розбилися матеріальною водою. Батонік скінчив. А може в мене є молочко. Ось повісить.
Трохи ніби тяжче стало. Я його так. Але вже потім.
Мені часто кажуть, що в мене гарні очі. Поза очі, до речі, теж багато чого кажуть.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама.
Захотіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим. Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Що моя вина, що лишилася одна, танцювати одна.
Дівчинка бандитка, мила посмішка, лаймові бантики, блатної романтики, ой, надула губки, ямочки на щічках, олімпосик, спідниця, очі.
Навчіться грати в покер, і ваше життя стане набагато легшим.
Всі переживають, а що люди скажуть? А мені байдуже, я живу так, як я хочу.
Здоровий хлопець, йдемо шукати відро. Будемо збирати траву. То, Джері. Кс-кс-кс. Зараз тебе тут закрию і будеш тут сидіти, ану вилазь. Дай. Вилазь з комори, тут тобі нічого цікавого для тебе нема. Пішли. Пішли, я сказала. Давай, вилазь, шуруй. Не, там ще впадеш в яму, там де бараболя.
Ти. Ходи, виходь. Не бійся, маленький, виходь. Я не буду на тебе більше сварити. Ходи, ходи зі мною, поможеш мені. Прикрий, щоб ти туди не лазив. І що ти там шукав, м? Скажи мені. Мої мокрокотяшні, зайчики, котики. На городі все зробили. Тож мали на сьогодні сиджу я ожину. Купила собі. Ось таку ожину. Хлопці, кс-кс-кс. Купила тебе отаку от штуку. Зараз кидати на воду. Подивимося, що вийде з того.
Правда, пий. Бери, поки пропахай, був. Давай лакею. Тут лакеїв нема.
Маленька.
Не маленька, ні. Не догори піде. Виросте.
Ставлю. Отут. Хай стоїть, подивимося.
Через скільки днів тут?
Не знаю. Подивимося.
Морква має вирости.
Це стільки часу воно.
М. Де їли?
Ще стільки часу воно. Хто там є, хлопці? М? А на кого хлопці мої полюють? М? Кс-кс.
Треба тут дерево зрізати в понеділок. То й мало.
Нічна прогулянка починається. Хлопці, нікого на дворі немає, тільки ми з вами. Ну, Джері, роби свою справу, каку пісю, що ти там маєш робити, і пішли додому. Кс-кс. Може, йдемо додому? Кс-кс. Йдемо додому? Нічні коти. Ви хотіли ніч ходили, правда? Скажи правду, правда? Джері. Том, ти куди вже? Томік, ти куди? Томік, ти куди зібрався? Той, ти куди? Ти далеко зібрався?
Темно на вулиці, а коти мене заставляють гуляти. А я що, маю дивитися на тебе? Кс-кс-кс-кс. Слухай. Я маю дивитися на тебе? Чи я хочу дивитися на тебе, чи я маю дивитися, як ти миєшся перед телевізором? Я з ким говорю? <laughs> Ну, нема бідному котові чи в ділі хаті полежати. Йому треба перед телевізором. Кс-кс-кс. Ти чув мене? Ей. Кс-кс-кс. Я, я з ким говорю? Сама з собою? Збільшиться.
Не знаю. Давай підстрижу ще брови.
А, не збільшується нічого.
То може за, за ніч? Фу!
Ой.
Наперділа, йди звідси.